Значить, дивіться, мої хороші. Ми з вами на минулих заняттях говорили про Печерський район, а саме про Києво-Печерську лавру та е, Звіринець. От якраз на минулому занятті, да, говорили про те, що е, територія Національного банку там з'явилася частково через те, що там планували, значить, розташувати Академію наук України. Були там проекти, от якраз я сьогодні, поки готувалася, то наткнулася на оцей е, масштабний такий проект, значить, цієї Академії наук, який не втілили в життя, е, але, тим не менше, сама, сам проект цікаво глянути, наскільки, значить, масштабно хотіли бачити цю будівлю. Ми з вами говоримо зараз про тисяча дев'ятсот тридцяті роки, тобто дев'яносто років тому, коли це був суцільно такий тоталітарний режим, епоха Сталіна, коротше, така велика архітектура. І це якраз от до теми минулого року. Але, значить, дивіться, яка історія. Значить, ось у нас є Києво-Печерська лавра, монастир, який заснований в одинадцятому столітті, який є, по суті, найстарішим монастирем Східної Європи, ну, наших земель. І саме монахи того монастиря потім могли там в середньовіччя <clears throat> відправлятися в подальші ем, подорожі для того, щоб розповсюджувати християнську віру. І е, доволі багато з цих колишніх монахів Києво-Печерської лаври теж засновували якісь там храми, монастирі, скити і тощо. І а, нагадаю, що там в тринадцятому столітті Київ дуже сильно поруйнований монголо-татарами. А потім ми стаємо територією, місто входить до території Великого князівства Литовського, згодом до Польського королівства, до Річі Посполитої. І ось в сімнадцятому столітті, значить, приходить Московська держава, майбутня Російська імперія. І якщо попередньо ми належали, значить, Польському королівству, і Польща переважно римо-католицька, тобто християни західного обряду, то тут ми стаємо частиною держави, яка є якраз східного обряду цього православ'я. І лавра, як оцей старий монастир саме православної традиції, значить, бореться за цю православну традицію. Я вам розказувала про типографію, яка видавала книжки, да, які якраз полемічна література, які розказували, чому православ'я – це круто і треба залишатися православними і тощо. І оскільки ще сто років тому, а і, і тим більше ще раніше, релігія – це була частина державної політики, тобто якщо ми зараз живемо в державі, яка є світська, людина сама обирає, чи бути віруючою, чи ні. Кожна родина там сама вирішує, чи вводити свою дитину до яку, якихось релігійних практик, то сто років тому, якщо держава казала, там, ми держава мусульманська, то школи, в школах теж читалося, там читався Коран, читалися якісь там молитви. Якщо держава говорила, що ми там християни східного обряду, то там читала, якась недільна школа була, читалися там молитви перед їжею, тощо, тощо. Тобто те, чого зараз нема в звичайних державних школах. І оскільки релігія є частиною державної політики, то, звісно, треба е, царській родині, представникам, е, лідерам, да, цієї країни, звісно ж, треба з паломництвом, з помпою відвідати найстаріший монастир, який е, існує.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Який існує на її території, тобто Києво-Печерську лавру. І тому е, відбуваються такі офіційні візити оцієї царської родини е, до Києва. Тобто, звісно, е, ну, ці імператори, царі, вони відвідували різні міста, і е, серед іншого там були, там, не знаю, будівництво залізниці, наприклад, або е, там ще якісь важливі події, е, для чого треба було відвідати міста. А у Києві одна з першочергових задач – це якраз от паломництво в Києво-Печерську лавру. І, звісно, оскільки це монастир, то как би серед монахів в якусь маленьку кімнатку, значить, цих царів <laughs> не, не поселиш. Там, може, якісь там, не знаю, круті апартаменти, чи, може, якусь садибу треба. І лавра, значить, в, в кінці сімнадцятого століття, на початку вісімнадцятого століття вирішує вкласти гроші в будівництво палацу для того, щоб саме там приймати поважних гостей, які приїхали в цей монастир. І таким чином, значить, ось ми бачимо, о, тут от у нас Києво-Печерська лавра. Е, ось тут вона, оп. Е, ну, коротше, оце її територія. І оскільки це монастир, то на території монастиря, звісно, палац не зводять. А отут далеченько, де е, у нас сади, така зелена територія, і тощо зводиться оцей палац. І оскільки це близько до місцевості, яка отут знаходиться, і називається Клов, то цей палац теж називають Кловський палац. Значить, колись давно в приміщенні того палацу був музей історії Києва, Але зараз там приміщення Верховного суду, Верховного суду України. І тому відвідати отак от з бухти-барахти, значить, те приміщення неможливо, треба писати офіційні запити тощо, але насправді вся ця територія зараз дуже закрита для а, звичайних людей а, через військові дії, бо саме тут не тільки, значить, будівля Верховного суду, а також Офіс президента України, Верховна Рада, уряд України, будівля Національного банку. Коротше, цей весь квартал, він зараз зачинений для а, туристів. Але, тим не менше, от, е, можливості, сподіваюся, що коли закінчаться військові дії, ми з вами попадемо в е, цю будівлю, бо вона є цікава для того, щоб подивитися, значить, інтер'єри е, того палацу. Тут маленька картинка, але тим не менше ви можете побачити, що так воно дуже по-багатому, коротше, <laughs> значить, воно оформлено. Ось подивіться, значить, які тут а, неймовірні інтер'єри, неймовірні прикраси. Звісно, оскільки зараз тут а, працюють а, судді, то переважні оці всі розписи, то, що вони стосуються юрид-, юридичних всяких штук, там про справедливість, там якісь печатки, там, не знаю, сова як символ мудрості і тощо. От, і ось якраз там, бачите, зала засідань, оці стільчики, значить, спеціальні для цих суддів і тощо. Але насправді колись давно, да, там триста років тому, це будувалося для того, щоб, значить, поважних гостей розміщати усе. І це побудував монастир, да? Лавра побудувала Кловський палац. А місто, сам Київ, такий, ну, якось не дуже, мабуть, це прикольно для них було, бо як це так, монастир будує палац, давайте й ми теж побудуємо палац, щоб була резиденція для імператорської родини і інших поважних гостей, які приїдуть в Київ. І неподалік, теж в цій самій зеленій зоні, де багато, значить, зелені, будують, ось у нас Кловський палац. І тут, якщо пішечки пройти, ну, точно менше п'ятнадцяти хвилин, ну, хай буде п'ятнадцять, тут будують вже Маріїнський палац. Теж така а, дуже симпатична споруда, а, дуже кольорова. А, якщо там а, Кловський палац, він такий в більш спокійних кольорах, то Маріїнський, звісно, весь такий, ой, щось взагалі якість картинки не дуже, він такий яскравий-яскравий. От, е, і причому цікаво, що е, переважно ми знаємо той палац якраз з боку Маріїнського парку, я маю на увазі фасад, да? Е, от е, з оцієї площі, яка зараз називається площа Конституції перед Верховною Радою та Маріїнським палацом, от якраз нам, значить, відкривається оця панорама на центральний вхід, отуди і тощо. Але з іншого боку, отут зі сторони парку, теж дуже цікаво розглядати будівлю, там є парадні сходи дуже симпатичні. Мені страшенно подобається, значить, показувати, коли там <laughs> можна гуляти, Е, і вчити дітей, як, значить, рахувати римські цифри. Да, що М – це позначка тисячоліття, D – це позначка п'ятсот, C – це століття. От, і тоді ви можете спробувати, значить, прочитати, в якому році побудований цей палац, ну, в, в якому столітті і тощо. От, це той самий архітектор, який будував Андріївську церкву. Це Бартоломео Растреллі, він італієць був а, за походженням. Він такий імператорський архітектор, в тому сенсі, що він будував дуже багато того, що замовляла саме імператорська родина. У нього багато будівель є в Санкт-Петербурзі, і безпосередньо зимовий палац, значить, побудований за його проєктом. А у Києві є дві будівлі того, що він проєктував: Андріївська церква та Маріїнський палац, який зараз є місцем зустрічі, значить, з поважними особами, там теж такі е, красиві, значить, інтер'єри. Я колись дуже давно, ще коли дитиною була в класі, мабуть, сьомому-восьмому була там на екскурсії, і я пам'ятаю, <laughs> що я майже не розглядала стіни і стелю, бо я була вражена паркетом, я просто дивилася постійно під ноги, бо там дуже красиві викладені різними породами дерев візерунки, мене це страшенно вразило. От. І зараз теж наш президент якихось поважних, значить, персон може приймати в цьому Маріїнському палаці. Причому цікаво, ви ж розумієте, що оскільки столиця Російської імперії була в Санкт-Петербурзі, то не також часто тут бували ці імператори. Там приїхали, ну, не знаю, там потусили тут кілька тижнів і поїхали собі назад в столицю. От. А що ж робити тоді з будівлею, поки їх тут нема? Ну, в тому сенсі, її ж треба там опалювати, прибирати, щоб там нічого не зсипалося з того фасаду і тощо. І тому періодично, значить, там придумували, що в цих палацах були якісь там, не знаю, резиденції мера, або тоді це називалося губернатор, або генерала-губернатора. Навіть був період, коли в Маріїнському палаці був санаторій. От, мінерашки його в народі називали, бо там був санаторій з мінеральними водами. Значить, якась водо, водолічебниця така. От. І, звісно, все одно, навіть з тим, що тут імператори і ця царська родина бувала рідко, оця територія, яка майже не була забудована, бо переважно життя, знову ж таки, було на Подолі, я вам говорила, і отут, в старому місті, то оцей район починає бути дуже престижним для того, щоб будувати тут садиби ем, для заможних киян, тобто ті, які там супер-супер-пупер багаті, і це ж круто, типу, жити біля палацу, поближче, значить, до е, до місця, де ти можеш побачити, значить, керівників держави. І тому оцей квартал, який, квартали, точніше, який називається Липки, через те, що тут було багато лип, і досі доволі багато дерев лип, він дуже багатий на садиби, на різні красиві такі будівлі, особнячки, про які ми поговоримо вже на наступному році. Бо сьогодні я хочу закінчити ідею того, чому саме тут розташований урядовий квартал. От. І виходить, що да, палаци тут, і, звісно, знову ж таки, резиденції оцього, оцього губернатора і генерал-губернатора, тобто ті, які рулять містом, ті, які керують, да, там, підписують всякі ці важливі там папірці. А, і в е, деяких з цих садиб, значить, період там Української Народної Республіки сто років тому теж могли бути розташовані якісь установи. І першою радянською столицею України було місто Харків, а в тридцять четвертому році, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, столиця назад переїжджає до Києва, і Київ стає столицею радянської України. І от виникає проєкт урядового кварталу, того, щоб от спеціально побудувати таку велику урядову площу. Найбільша площа в Європі зараз знаходиться в Харкові, це якраз те, що побудували, поки Харків був столицею. І от така ідея теж масштабну площу, значить, побудувати, виникла і в Києві. І там почали сперечатися між собою архітектори, де це зробити. Або, значить, там, де верхнє місто, там, де Софія і Михайлівський, або на Хрещатику з Європейською площею, або на Липках, там, де Маріїнський палац, або на Звіринці, там, де е, потім виникає ідея, да, от, розташувати е, Академію науки, тому саме тому там з'являється цей ботанічний сад, про який ми говорили на минулому занятті. І, власне, там частково цей проєкт втілюють, так з'явилася у нас будівля Міністерства закордонних справ, але так чи інакше, після тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року з'являються оці урядові будівлі отут, в цьому районі, якраз, можливо, через те, що за, от, раніше колись тут жила імператорська родина, і треба витіснити, значить, пам'ять про це і зробити е, е, квартал урядовий тут. І таким чином у нас тут з'являється біля Маріїнського палацу будівля Верховної Ради України, зовсім поряд будинок уряду, тобто там, де Кабінет міністрів, це виконавча влада, тут законодавча, тут виконавча влада. Тут з'являється офіс президента, ну тоді, правда, це будували в тридцяті роки для військового керівництва, там якраз і будівля така явна для військових зроблене. І а, з'являється, значить, точніше, перебудовується будівля Національного банку України. Так що такі важливі споруди, вони всі зосереджені в одному районі. Тих, кого, значить, з багатіїв не розстріляли або не, не зіслали, значить, забирають у них майно. І оці особнячки, оці садиби, які красиві, да, які будували там двісті-сто років тому а, заможні кияни, там розташовують і досі розташовані різні комітети при Верховній Раді або при Кабінеті міністрів і тощо. Бо ви ж розумієте, що там є певна кількість, да, депутатів, там за Конституцією чотириста п'ятдесят має бути, але це не вони пишуть закони. От, бо не всі з них є е, е, законо, е, законотворцями, назвемо це так. Тобто вони є представниками нас, людей, які за них проголосували, і вони голосують, значить, за те, щоб прийняти цей закон чи ні. А пишуть це люди, які мають там юридичну освіту, які є профільними там саме з, там, не знаю, якщо це закон, який стосується там медицини або прав, або, господи, якісь правила дорожнього руху, або ще щось. Тобто це мають писати спеціалісти, які розбираються саме в цій темі. І для оцих спеціалістів якраз і є оці комітети при нашому уряді і при Верховній Раді, де якраз відбувається ця творча робота створення, значить, оцих законів. І, звісно, зараз під час військових дій, а для того, щоб не було там зайвих якихось провокацій і тощо, туди зараз туристів не пускають. І, на жаль, ми там з вами погуляти повноцінно не можемо з екскурсією. Але я дізналася, що, наприклад, в будівлю Національного банку пускають, туди можна попасти на екскурсію за попереднім записом, але вони приймають тільки в будній день. Тобто це треба чекати канікул, щоб спробувати, значить, попасти в цю будівлю, бо вона доволі симпатична, ну як доволі симпатична, вона дійсно класна. Ось ця будівля, значить, Національного банку України. І тут якраз дуже цікаво, от бачите, тут ми бачимо тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот п'ятий, тобто три роки, а також тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, тобто цей рік, те, що я казала, що Київ став знову столицею України. Чому ж такі два різних історичних періоди тут зазначені? Бо в тисяча дев'ятсот другому і п'ятих роках зводили насправді двоповерхову будівлю. Оце будівля, яку звели на початку ХХ століття. А коли столиця стала переїжджати в, переїжджати в Київ, стало зрозуміло, що цієї будівлі два поверхи не вистачає для роботи банку державного, і треба її розширити, цю будівлю. І не тільки саму будівлю розширити, а, власне, підняти у висоту, да, тобто додати ще два поверхи. І дуже красиво, класно, зберігаючи стиль цієї будівлі, змогли зробити оцю надбудову. Надбудова сталася у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, саме тому цей рік, значить, тут позначений. О, дуже така класна а, будівля. І всередині цієї будівлі, крім того, що там, власне, і працює, да, а, головний офіс Національного банку України, там ще є при-, е, приміщення, в якому знаходиться музей, е, грошей. Значить, музей, е, який розкаже нам про існування, е, грошей, які от зараз ми там звикли, це банкноти, монети, які вони були там, як виглядали п'ятдесят років тому, сто років тому, звідки взагалі історія нашої гривні походить. Так що дуже симпатичний музей, теж колись там, а, в ньому була, і, мабуть, нам варто, а, сходити, дочекатися канікул, щоб побачити ту будівлю. От, е, сама ж будівля Верховної Ради, да, нашого го-, головного законодавчого, законотворчого, ем, будівлі, там, де, е, власне, голосують за закони, ось вона, от така. От, точно вам знайома з якихось підручників по історії. Е, і ми бачимо оцей скляне, е, скляний купол, який є також світловим ліхтарем. В тому сенсі, що, е, це не просто прикраса, це дійсно, м, над сесійною залою можливість, е, о-, отримувати природне освітлення, природнє освітлення, тобто сонечко там, або просто світлий день. Е, і, м, саме там якраз і відбувається засідання, е, Верховної Ради. Будівля радянська, хай там і змінили зараз, е, ці, е, вже герб України, от і тощо, але по архітектурі, е, відчутно, що тут оці скульптури доволі типові для радянської, значить, е, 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 радянської традиції. Є питання, коти? Ні, питань нема. Е, цікаво, що у нас є ще одна будівля.
Вона ж на грошах зображена, схоже.
Е, у нас схоже на грошах, у нас, е, с-, е, колись, колись була Верховна, е, Рада, а зараз у нас там, е, будинок учителя або ж, е, будівля, е, будівля, в якій був розташована, е, Центральна Рада. От, е, тобто оця будівля, це та, що в нас на грошах на п'ятдесят гривнях. Е, тут теж є купол. От, правда, тут, е, зала засідання, вона поменше. Е, от, е, і купол, який на будинку учителя, і він частково якраз над тією сесійною залою, е, розташований, бо в куполі Верховної Ради це повністю вона, повністю на с-, на сес-, над сесійною залою, бо вона є більшою просто за об'ємом. Зараз, я, я здається, в мене є картинка. Та ось, наприклад, значить, сесійна зала, тільки шматочок. І ось якраз шматочки отого е, самого е, скляного купола ми, ми можемо побачити зверху. Тут другий поверх в Верховній Раді – це для журналістів, для фотографів, а саме засідання, значить, відбувається отут, і там всяка електронна система, щоб депутати могли голосувати. От, а тут, значить, спікер е, Верховної Ради, да, засідає. Якщо приходить ще й уряд, е, міністр та прем'єр-міністр та інші міністри, то вони якраз сидять отут і слухають, значить, що ж їм наші законодавці хочуть сказати. Так чи інакше, значить, оці всі важливі будівлі для керівництва нашої держави, не міста, да, а всієї держави, вони розташовані отак от в цьому кварталі доволі компактно, і тому це в народі називають урядовий квартал. Да, бо там уряд, законодавці тощо. До речі, от сам, сама будівля уряду, вона, звісно, така масштабна. Це десятиповерхова будівля, коли її в тридцяті роки побудували, певний час вона була найвищою в Києві. І, в принципі, це най-, найбільша урядов, найбільша за площею урядова будів-, ну, не урядова, а адміністративна будівля в Києві. От, е, і там якраз, значить, кабінет прем'єр-міністра і інших е, міністрів. Е, там, до речі, теж є музейчик, який називається Музей урядів України. Я в ньому ніколи не була, я знаю, що він існує, а, але зараз теж через військові дії в нього попасти неможливо. Так само, як і колись запустили екскурсії в тому, що можна відвідати адміністрацію президента, але зараз через військові дії це неможливо. Так що, котики, чекаємо а, мирних часів, чекаємо, коли а, ми з вами зможемо там а, погуляти, пороздивлятися, а, побувати всередині, побачити, де, власне, працюють найголовніші люди а, в нашій країні. Не в тому сенсі, що там конкретно е, цей президент чи цей президент найголовніше, а саме як, у, е, як ті, які виконують цю функцію. Бо оскільки ми демократична держава і відбуваються вибори, і цих людей можна змінити, то ми з вами маємо шанувати не скільки е, там конкретно якусь людину, а це як установу, як, як, як е, зараз підберу слово, Ну, як функцію, да? По, бо по, по суті, по суті, котики, це наймані працівники. От ми, як народ, їх наймаємо, щоб вони виконували ці функції. От, е, там представляли нашу державу на міжнародній арені або голосували за закони і тощо, тощо. Так що це от такий квартал. Наступний раз ми з вами поговоримо саме про садиби, бо їх тут набагато більше, ви бачите, то деякі з них дуже-дуже є симпатичними. А, теж е, е, мені б хотілося якось сунути носа в певні з цих будівель. Е, в певні були колись екскурсії, знову ж таки, зараз це закрите. І е, це все теж цікавий такий район для дослідження. Чи є у вас питання, коти?
Нема.
Якщо питань нема, то будемо тут закінчувати, кицьки.
До побачення.
До побачення.